Світова українська прем'єра відбулася у Каннах на сцені Палацу фестивалів. Провідні артисти світової балетної сцени з України, Німеччини, Великої Британії, США та Канади виступили на гала-концерті «GALA D'ÉTOILES» в підтримку України. Кульмінацією вечора став балетний танець на музику Миколи Леонтовича «Щедрик». Це вперше в історії «Щедрик» отримав балетне втілення. Кошти з концерту спрямують на допомогу українським дітям, які постраждали внаслідок війни. Світову прем'єру побачили і наші кореспонденти.
Зал на 2300 місць заповнений вщент. Багато молоді та дітей. Серед них і Софія. Вона народилась та виросла у Франції. Проте цікавиться своїм українським корінням та національними традиціями. Тому концерт, де презентували балет на музику Щедрика, пропустити не могла.
Réunir l'Ukraine,
Поєднання України, пристрасті та танцю було грандіозним, чудовим та вражаючим. Воістину незабутній момент для всіх спонсорів, меценатів та гостей, які сюди прийшли. Щиро дякую за цей гала-концерт, дякую всім улюбленим українським асоціаціям за підтримку України. Дякую всім волонтерам, які працювали тут годинами, які присвятили свій час і серце цьому гала-концерту. Це було чудово.
ce gala.
На сцені чиста мова балету, складна хореографія, вивірені рухи, стрімкі оберти та вишукані костюми. Без декорацій, лише паркет, світло і класична музика. У програмі твори з Золотого фонду світової класики – Петіпа, Баланчин, Ратманський – хореографи, які визначили розвиток балетного мистецтва на десятиліття вперед. Концерт об'єднав провідних артистів з України, Німеччини, Великої Британії, Сполучених Штатів та Канади.
Хочу, по-перше, подякувати організаторам, які створили цей гала, запропонували сюди приїхати та дали нам змогу та нагоду зустрітися з такою теплою публікою та з нашими колегами, з якими ми співпрацювали ще раніше. Дуже багато емоцій з цього приводу. Ну, ми щасливі.
Концерт «GALA D'ÉTOILES» має благодійну складову. Артисти підтримують українських дітей, які пережили обстріли, дехто втратив на війні рідних.
Цей проект був створений для наших українських діточок. І всі кошти, які будуть виручені з білетів, і допомога, яка надійшла від меценатів, буде перерахована нашим діткам для того, щоб вони могли відпочивати, приїжджати сюди у Францію і якнайшвидше приходити до себе після цих жахливих днів в Україні. І я сподіваюся, вони будуть щасливими і все в них буде гаразд в житті.
Саме ці діти не лише майбутнє України, а майбутнє цієї Європи. Саме вони будуватимуть світ після закінчення війни з тими цінностями, якими ми закладемо сьогодні. Коли хоча б на короткий час ці діти в спокої, Вони зможуть добре думати, мріяти, будувати плани на майбутнє.
Кульмінацією вечора та балетного дійства стала світова прем'єра класичного па-де-де «Щедрик» у виконанні легенд українського балету, заслужених артистів України Наталії Мацак, прими Національної опери, та Сергія Кривоконя, прем'єр театру.
Це дивовижно, тому що саме цей номер, він закрив концерт, він поєднав світових зірок, він поєднав, мені здається, все найкраще, що завжди робив 100 років Щедрик, він поєднував усіх, незважаючи на країну. Я вважаю, що ми повинні мати такий продукт, і люди повинні знати, що це саме з України. І це не тільки український продукт, а це продукт, який поєднує вже багато років весь світ.
Хореографію поставив Станіслав Ольшанський. Митець обдумував, як передати українські традиції за допомогою класичного балету. Так і виникла ідея поставити па-де-де на двох на мелодію Щедрика. Музичну обробку всесвітньо відомого Леонтовича зробили Антон Чілібі та Армен Костандян.
Леонтович, який створив Щедрика 100 років тому назад, сьогодні він народився заново в балеті. І ми дуже щасливі, що у нас вийшло зібрати стільки людей.
Сьогоднішнє дійство просто неймовірне. Щиро дякуємо французькій публіці, що прийшла на цю єдність танців, єдність танцівників з усього світу на підтримку України. Сьогодні це справжня подія, можливо, вперше в історії. Танець під музику композитора Леонтовича «Щедрик». Дякуємо за підтримку, дякуємо всім.
Merci.
Уперше за всю історію «Щедрик» ожив у балеті, і саме на сцені Каннського палацу фестивалів. Подія стала символічною. Українська культурна спадщина отримала нове сценічне життя на одній із найпрестижніших світових сцен. Halyna Fedorchenko, Наталія Дворко, телеканал «Прямий».